Зоря і чародійка Пітьма. Колись підступна чарівниця Пітьма позаздрила сонцю і надумала загасити його. Сонце так яскраво сяяло, що їй і сховатися ніде було. Навіть тіні стали зовсім прозорими. Пітьма ховалася по темних закутках і там думала, як помститися сонцю. І надумала. Невтомно вона готувала чорне прядиво і щось ткала, ткала. І одного разу, коли сонце спочивало, пітьма накинула на землю величезне чорне покривало. І тоді на землі вперше настала ніч. Але тільки на сонце зійшло, воно відігнало похмуру пітьму. Відтоді повелося, сонце засинає, а чарівниця пітьма накидає своє покривало. А коли сонце не спить, пітьма боязко ховається. Тоді сонце послало до людей свого молодшого брата місяця. І щоб їм не було страшно у суцільному мороці, той світив уночі. Цього чарівниця пітьма не подарувала місяцеві. Лютуючи, вона відривала шматки від його блискучої корони і шпурляла у всі боки. Та шматочки падали на чорне покривало і прилипали до нього. Люди дивилися, як місяць меншає, меншає, тільки ледь мерехтіли блискучі шматочки на покривалі. Люди назвали їх зірками. Але корона була чарівна. Вона виростала знову, і в небі сяяло вже більше задумливих зірок. Щоранку на високу гору виходила дочка сонця, рум'яна зоря. Зоря розчісувала золотаве волосся. Усмішкою зорі починався новий день. Вечірня зоря знову приходила до людей, і вони спокійно, не боячись, чекали ночі. Пітьма розлютувалася ще дужче. Вона породила холод. Одного разу, коли сонце світило високо в небі, служники пітьми вдерлися до його палацу і викрали зорю.
Зла чарівниця замурувала її у високому крижаному палаці, царстві холоду. Крижані снігові гори заступали дорогу в те царство. Башта височіла на острові посеред замерзлої льодової річки. Навіть могутнє сонце не могло туди дістатись. Промені його, що долітали до башти, несли лише слабеньке світло, а все своє тепло губили у далекій дорозі. Ніщо живе не могло перебратися через льодову річку. Риба, що запливала до неї, одразу ж засинала і вмерзала в лід. Сміливці, що ступали на єдиний міст, вкривались кригою і ставали холодними мовчазними статуями. Син чарівниці пітьми Холод не зводив очей з крижаної темниці. Але йшли роки, і виріс на землі веселий юнак, син скляра. Він співав пісні, дзвінкий, як гірський струмок, і допомагав батькові склити нові вікна. Світ за тими вікнами був радісний, гарний. Він і в бідних хатах, куди заходив юнак, стелив, і їм здавалося, що на дворі весело і чути сміх. Юнак любив чарівні історії. Печальна доля золотокосої доньки сонця бентежила молоде серце. Якось він навіть пробрався в царство холоду до самого льодового мосту. Однак люте дихання морозу зупинило його. Повернувся додому, юнак знайшов добру чаклунку і запитав її, як врятувати нашу милу зорю. Чаклунка довго перегортала свої мудрі книжки. «Секрет у твоїх руках», – нарешті сказала вона. «Треба зварити таке скло, щоб проміння сонця, проходячи крізь нього, ставало гарячішим за вогонь. А таємниці скла тобі краще знати». Багато сумішей перепробував юнак, багато скла і дзеркал відвів. Та жодне з них не додало нової сили промінню. Однак юнак вперто порався біля печі, в якій варилося вогняно-червоне розжарене скло. Але лиходійка пітьма все тримала золотокосу зорю в крижаній темниці і напинала небо чорним покривалом. Але їй було й цього мало. Жорстока пітьма цілими днями просиджувала у свого сина Холода, дивилась, як мучиться зоря, і вигадувала, як би це ще нашкодити сонцю. Вона дістала у своєї родички з далекої планети чаклунську книжку, де було записано, як робити усі неприємності. Зранку до вечора читала пітьма цю книжку. Одного разу вона так захопилася читанням, що не помітила, як до самого льодовитого мосту підійшов якийсь високий юнак. Перед собою він котив величезне опукле скло. Холод почув гомін і вибіг з башти, щоб заморозити сміливця. Але в ту ж мить юнак спрямував на нього своє скло. Сонце вдарило в нього. Проміння зібралося в гарячий пучок, і знесилений холод, плачучи, сховався за товстими стінами крижаної башти. І як не чаклувала його зла мати, у вогненних променях величезна башта танула і танула. Ожили сміливці, перетворені на льодові статуї. З башти вибігла зоря, всі вони швидко покинули царство холоду. Відтоді щоранку зоря розчісує золоте волосся, зустрічаючи й провожаючи добре сонце. Її усмішку бачать люди у всьому світі і милуються прекрасною зорею. Та сердита пітьма не вгамовується, як і колись вона накидає своє темне покривало на небо і відламує шматочки від блискучої корони місяця. А коли вони пристають до покривала, лиходійка відриває їх знову і сперечається, кидає на землю. Тоді люди кажуть: зірочка впала. Корона ж у місяця чарівна, вона знову відростає.